Всім, хто тільки що до нас приєднався, я нагадую, що в ефірі «Вечір у Львові». І розпочну з коротенької інформаційної довідки. Благодійна Львівщина – це конкурс. Він є регіональним етапом національного конкурсу «Благодійна Україна», єдиного загальнонаціонального проекту з пошуку та відзначення кращих благодійників та найбільш ефективних доброчинних ініціатив. Конкурс заснований у 2012 році Асоціацією благодійників України. У нас у студії є гості, і з ними ми будемо говорити про конкурс «Благодійна Львівщина». Отож, вітайте, у нашій студії Максимчук Олександр, президент Асоціації благодійників України, голова оргкомітету конкурсу «Благодійна Україна». Оксана Муха, співачка, член наглядової ради конкурсу «Благодійна Львівщина». Та Андрій Породко, голова оргкомітету конкурсу «Благодійна Львівщина». Доброго вечора. Тож, розпочнемо з питання, якою є основна мета цього конкурсу.
Добрий вечір. Я щиро радий бути у Львові, в своєму рідному Львові. Ще багато років вже в Києві працюю. Я хотів би, перш за все, всіх привітати з святом Миколая, яке ми нещодавно святкували. Воно дійсно, знаєте, природнє, традиційне для українців. Воно свідчить, що українці завжди займались добром, і ці добрі справи – це наше природнє, наше не набуте, а наше рідне. І тому такі речі, те, що ми робимо, це дійсно, в першу чергу, данина тим людям, які роблять добрі справи, тим благодійникам, проектам благодійним. І є таке десь сумніви, дехто каже, а чи треба говорити про благодійність, чи треба конкурси проводити? Я переконаний, що ці речі треба робити, тому що насправді, знаєте, дуже багато років з нашого народу витравлювали оце таку толоку, допомогу один одному і так далі. Все хтось зробить, хтось зробить, яка влада зробить. Ні, ми маємо один одному допомагати, ми маємо це підтримувати і хороші справи ми маємо пропагувати. Тому що ще дуже багато нам треба зробити, щоб відновити довіру, відновити, так би мовити, стимулювання благодійності. І про це треба говорити. Наш конкурс дійсно не є якоюсь знахідкою світовою. В світі проводять і рейтинги, і конкурси, і якісь дослідження. Ми мали в Україні конкурс «Благодійник року». Він 5 років тривав. Після цього був такий легкий ребрендинг, і тепер цей конкурс називається з 12-го року «Благодійна Україна». Асоціація благодійників, яка започаткувала цей конкурс, я вам скажу, що і створена фактично цими речами, тому що коли ми робили «Благодійник року», дуже багато звернень, дуже багато благодійників. І ми зрозуміли, що треба об'єднуватись, треба один одного підтримувати і треба продовжити цю традицію. Ми маємо регіональні етапи. Ми сьогодні будемо говорити про львівський регіональний етап, львівську Благодійну Львівщину. Це, так мовити, фінал запуску наших регіональних конкурсів. Перед цим був Франківськ, Вінниччина, Житомир, Одеса, Миколаїв, Запоріжжя. Фактично ми є по всій Україні. На жаль, не всі області, але ми маємо дуже чіткі вимоги до тих, хто є нашими представниками в регіонах. Це мають бути чітко дотримані правила, процедури прозорі, обов'язково формується наглядова рада, конкурсний комітет і так далі. Все це, всьому цьому відповідає львівська команда дуже чітко всі ці роки. Тому мені приємно, що нам цією командою, представниками цієї команди, тому що команда набагато більша, колеги скажуть про це, хто там долучений ще, вдається зробити це у Львові.
Андрію, Оксано, як виглядає взагалі робота львівської команди і як виглядатиме конкурс на Львівщині?
Ну, конкурс «Благодійна Львівщина», як вже сказав вже пан Олександр, що діє вже з 2012 року, але до того він вже 2 роки існував як Благодійна Україна Львівщина, бо до того був конкурс Благодійник року, так?
Благодійний крок
А зараз з 2012 року Благодійна Україна. І вже 3 роки в нас є оргкомітет, фактично, який є, зберігається в тому самому складі, є наглядова рада, яка збирається в тому самому складі, і є конкурсна комісія, яка час від часу міняється. Наприклад, у нас головою конкурсної комісії був Павло Хобзей, але в зв'язку з тим, що він зараз є заступником міністра освіти, так і науки, то відповідно у нас того року у нас головою конкурсної комісії є Параска Дворянин, депутат обласної ради, перший заступник голови обласної ради.
освіти,
Якраз є гуманітарний блок, якраз це її напрямок, в якому вона працює. Наглядова рада, у нас головою наглядової ради є Федір Стригун. Так само до наглядової ради входить Оксана Муха, входить Оксана Караванська, Мирослав Маринович, Тарас Возняк. Конкурсний комітет складається так само з друзів-партнерів членів Асоціації благодійників України. Це є фонд Заньковецького театру, та якому ми завдячуємо тим, що фактично ми змогли попередні 2 роки провести в них фінали. Великі фінали, на яких були церемонії нагородження, на яких було так само ще зібрано багато коштів на підтримку то Назарчика Трегуба минулого року, там щось 300, більше 300 тисяч гривень. Позаминулого року на Оксану Сенишин там так само близько більше ніж півмільйона гривень було зібрано. Це фактично виглядає так, що сама церемонія ще виконує якраз ту благодійну функцію, тому що всі квитки, всі кошти зібраних квитків йшли на конкретну якусь мету.
благодійну акцію.
Того року не знаю, яке це було церемонія нагородження, тим, що тільки Львів фактично кожного року проводив масштабні концерти. Так, до того всі інші області це було на рівні якихось закладів, якихось там інститутів чи бібліотек, так. А не знаю, який у нас цього року буде фінал, подивимося ситуацію в країні, тому що так само, якщо навколо стріляють, чи ще ж зробити якісь концерти благодійні, це дуже буде морально правильно, так говориться.
Нехай, може, Оксана розкаже щось про те, як та.
Оксана, долучайтесь до нашої розмови. Як можна взагалі взяти участь у конкурсі? Хто може в ньому взяти участь?
Я так, це швидше технологію, <laughs>
Ну, ми технологію зараз розповімо, а тут, може, інші запитання.
Оксана Муха, я була переможницею минулого року у нас, так, і позаминулого року у нас була переможницею однієї з номінацій, і ми запросили конкурсну комісію, так як наглядову раду запросили, і хай вона, Оксана розкаже просто як член наглядової ради.
В наглядову раду. Так.
Оксано, в якій номінації ви перемогли, розкажіть?
в якій я перемогла?
Ну, це фізична особа, да.
Благодійна фізична особа.
Фізична особа, це було 2 роки тому.
А взагалі скільки є номінацій?
Бачите, я
Ну, дивіться, я тоді, може да, <laughs> долучилася.
долучилась. <laughs> Розказуйте, розказуйте, все-таки.
Ні, ну, Оксана дуже скромна людина, ви це знаєте. Вона сама робить дуже багато благодійних речей, я за неї буду говорити, так, в якійсь частині. Та, але і тому їй, може, незручно говорити про себе багато. Але те, що Оксана робить, нам дуже приємно. Те, що вона робить і на сцені, і ми будемо, вона, мабуть, скаже про 12 січня, про свій чудовий концерт, але крім того, вона робить дуже багато не комерційних, так би мовити, речей, а благодійних.
Ви знаєте, я думаю, що кожна людина, яка просто відчуває потребу комусь допомагати, вона не може не допомогти. Це й покликання, так? І я дякую всім людям, які відчувають в собі це зерно добра, те, що ми маємо не тільки допомагати, ми маємо підтримувати. І я відчуваю, що в даній ситуації моя присутність є дуже такою позицією підтримки, в першу чергу, людей, які працюють у благодійності. Тобто я не кажу, що я там ходжу за кимось, заглядаю, які вони скільки правильно, неправильно зробили, тут записали, не записали, ні. Це є інформативна складова, це є моральна складова, підтримка, в першу чергу підтримка. Ось, і також ми чим можемо допомагаємо в самих нагородженнях, які відбуваються. І я працюю мабуть, не так голосно, але ми з дітками займаємося, які неповносправні в сиротинцях в Букові і в Новому Роздолі. Це є організація «Благодійна відкриваємо серця», Юрій Федечко. Ми підтримуємо військових і на полігонах ми завжди працюємо для хлопців, допомагаємо. Тобто це такі моральні речі. Але стосовно збору коштів, то також є дуже багато проєктів.
У нас є дзвіночок. Доброго вечора, ми вас чуємо.
Добрий вечір, Репій Павло.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, щось, судячи з ваших слів, ви займаєтеся збором коштів. Ну от я чув, за кордоном мільярдери 90% своїх доходів віддають на благодійність. А як в нас ситуація в процентному відношенні? А також скажіть, будь ласка, чи контролюєте ви всякі зловживання? От, наприклад, людина зібрала гроші, поїхала в Ізраїль вже зі всіма грошима, а там їй кажуть, ще треба зібрати 10 тисяч чи 30 тисяч. І я помітив, що за останні роки ціни на одну й ту саму операцію зросли часом в 40, а то й 60 разів.
Так, дякуємо за дзвінок.
Ну, я хотів би, можливо, <clears throat> не сильно про це говорити сьогодні, бо ми говоримо про конкурс, хоча це дуже слушне запитання і про олігархів наших, і про контроль за благодійними коштами. Буквально декілька ремарок, бо це окрема може бути велика передача, велика дискусія. Дійсно є проблема, тому що формування капіталів за кордоном, як правило, ну, останні там десятиліття, можливо, навіть століття, відбувалися трошки по-іншому, ніж вони відбувалися, на жаль, на пострадянському просторі, коли просто використовувалися якісь корупційні речі і так далі, люди набирали свої капітали. Тому сама природа цих людей, природа цих капіталів є трошки інша. Людина, яка заробила чесно ці гроші, вона чесно і відкрито їх, як правило, віддає. На жаль, про малий і середній бізнес в Україні можна говорити так. На жаль, не всі. Є звичайно, винятки і так далі, серед дуже багатих людей в Україні. І ми їм вдячні, ми з багатьма з них працюємо, вони мають свої благодійні фонди. Але, на жаль, цієї культури дійсно, коли віддати 90% там, чи 99%, як Цукерберг зараз задекларував, ну, це нереально поки що. Друге питання про контроль. Ну, наприклад, тут згадав Андрій про Оксану Синишин. Так? Ми про це голосно не говоримо, але наша асоціація, Асоціація благодійників України, була фактично виконавцем цього проекту, коли Оксана лікувалася в Німеччині. Це була дуже важка операція, пересадка легенів, і фактично дуже довго чекали донора, вона там перебувала, але ми це робили дуже спокійно, і тих коштів, які тут зібрали, їх було дуже багато, але їх не вистачило.
Геній двох, так.
Ми вдячні анонімному пожертвувачу, там, благодійнику, який дійсно, це одна компанія українська, навіть хочу сказати, з корнями зі Львова, яка дійсно закрила левову частину тих.
Півмільйона питань, ціна питання, півмільйона.
Ну, 300 тисяч євро це була безпосередньо операція, але була ще підготовка тут в Україні і так далі.
Підготовка і
300 тисяч євро це ми перераховували за операцію в клініку в Німеччину. Але я хотів би все-таки нас повернути в наш конкурс, ці номінації, ці речі, тому що дуже важливо, щоб люди, які роблять добро на Львівщині, знали, коли треба податися, на які
на конкурс, так,
Так, до речі.
номінації і так далі.
Це ясно.
Є загальна така дата, це 15 лютого. До 15 лютого ми збираємо заявки. Збираємо заявки по всій Україні і збираємо заявки на Львівщині.
По всій Україні.
Ми домовили, і в нас така технологія, що будь-які заявки, які отримує, наприклад, Андрій і його оргкомітет, і тут у Львові, і будь-які заявки, які з Львівщини прийдуть в Київ, ми конвертуємо, збираємо, і фактично вони оцінюються і в Києві, і у Львові. Це перше. Друге, оцінюється робота чи проекти реалізовані, чи якась діяльність за календарний рік. Відповідно, люди з 1 січня по 31 грудня 2015 року все, що робили в сфері благодійності, можуть про це говорити. Знову ж, ми не обмежуємо, що тільки благодійник має про себе сказати. Про це можуть говорити реципієнти, можуть говорити журналісти. Говорити, от зауважте, такі люди зробили дуже добру справу. Ми перевіряємо це. Ми маємо Дуже, дуже чітку систему оцінювання. Вона є форма, п'ятибальна шкала, конкурсний комітет національний, його очолює Маргарита Січкар, і там він вже сформований. Але в нас така домовленість, що ні національний, ні регіональні конкурсні комітети до закінчення процедури голосування не розголошуються. Крім того, в Києві ми долучаємо біля цього року, я думаю, що ми рекордну кількість експертів залучимо, це біля 100 експертів, яким роздаються ці форми, коли ми отримуємо заявки, вони оцінюють, конкурсний комітет збирає і фактично підводить підсумки. Минулому році це було 312 у нас заявок на національному рівні. Я думаю, що цього року ми будемо мати більше, ніж півтисячі. Так, ми прогнозуємо по тій динаміці вже подачі заявок, тому що вже ми приймаємо їх. Номінацій в нас на національному рівні було 14, але з позаминулого тижня їх стало 17. Чому? Ми фактично ще на прохання Міністерства соціальної політики додали 3 волонтерські номінації. Був конкурс «Волонтер року», ми переконали міністерство, не треба робити багато конкурсів. Давайте от «Благодійна Україна», сама назва, вона об'єднує і благодійників, і волонтерів, і тих, хто отримує благодійну допомогу. У нас є номінація, наприклад, «Ефективне використання благодійної допомоги». Лікарні, школи, заклади культури, які отримують благодійну допомогу, можуть бути там номіновані. От це дуже приємно, коли лікарня ефективно використала, ще долучила когось і так далі. Всього є 17 номінацій, відповідно, на національному рівні і регіональні, кожен регіон визначає. Наприклад, в минулому році, здається, у вас було 12 чи 13 номінацій, так?
Ну, не там було менше, тому що фактично національний конкурс має ще номінації такі, як конкурси обласні, а нас є, ну, у нас основні номінації це були благодійник організація, благодійна організація, у нас була молодіжна ініціатива, тобто дитяча ініціатива, фізична особа. Це була номінація регіональний конкурс і акція, і благодійна акція, і благодійна акція.
Ну і благодійники року, там були там бізнес ваш і так далі. Так, це природньо, так.
Так, великий, середній, малий бізнес. Так.
Ну, тому по великому рахунку, знову ж, нашим експертам дуже важко всі 17 номінацій. Ми групуємо експертів під якісь номінації, вони оцінюють. Ну, наприклад, один експерт може оцінювати 2-3 номінації. Конкурсний комітет має вже подивитися на всі ці оціночні форми. <clears throat> І, відповідно, 15-го підводяться підсумки, потім іде обробка результатів голосування. 24 березня в нас підсумок національного конкурсу, а відповідно до цього всі регіональні наші партнери.
З 1 по 24 березня всі регіони мають провести свої регіональні фінали.
Так. От такі дедлайни.
Ви прийшли з символом, як правильно я розумію, вашого конкурсу?
Янгол добра.
Так, ви знаєте, ну, я би хотів зауважити, що тут бурштин, справжній бурштин, і ми сьогодні так шуткували, що це бурштин не контрабандний, це легальний бурштин, тому що наші партнери виготовлення цієї фігурки – це Бурштиновий світ асоціація.
Контрабандний.
Це дійсно ангел добра, ми називаємо, там хтось каже благодійний Оскар і так далі, але це дуже-дуже дуже приємна нагорода, вона, бачите, зроблена в таких наших українських і кольорах, і мотивах, і так далі.
Мотива.
І це якраз той ангел, він кожен регіональний переможець отримує, національний вона трошки більша фігурка.
Два рази, так.
І фактично ви зараз є свідками того, як я передам цього ангела голові оргкомітету, і ми фактично зараз стартуємо з наглядовою разом радою, представником наглядової ради конкурс «Благодійна Львівщина».
Стартуємо
Я вітаю вас, передаю вам фігурку і хочу сказати, що, ви знаєте, в нас є, десь я тільки що шуткував, що серед нас є ангели живі, так, такі як Оксана, як інші наші люди, які дуже багато добра роблять. А є символічні ангели. І я думаю, що кожна українська благодійна організація чи благодійник мав би намагатися отримати такого ангела. Ми не даємо ніяких коштів, ми не даємо ніяких там преференцій. Так? Це не конкурс, знову ж, хто більше заплатив. Це конкурс, хто краще зробив, хто ефективніше використав допомогу або ефективніше розказав про благодійність. І тому такий ангел, я думаю, має бути в кожного благодійника України.
Часу ефірного в нас дуже мало. Мені хотілося б наостанок нашої розмови побажати, щоб в Україні було якомога більше ангелів. Правда? Це дуже важливо.
Дякую вам.
усіх, і таких, але краще були такі живих янголів, які би робили реальні, реальні речі, допомагали людям і ніколи не відмовляли нікому в допомозі.
Робили реальні речі, так.
Я вам дякую за ефір.
Дякую вам, Іван.
Нашим телеглядачам нагадую, що 12 січня, правильно, Оксана?
О, так. <laughs> Так, 12 січня. Дорогі наші львів'яни, дорогі гості міста і всі, хто хоче радіти Різдву, запрошую на концерт в оперний театр «Різдво в опері».
А у нас у студії були Олександр Максимчук, президент Асоціації благодійників України, голова оргкомітету конкурсу «Благодійна Україна», Оксана Муха, співачка, член наглядової ради конкурсу «Благодійна Львівщина», Андрій Породко, голова оргкомітету конкурсу «Благодійна